Всім Божого благословіння, нехай Господь вас оберігає. Чи знаєте ви, що у всьому світі не було і не буде особистості, про яку писали ще задовго до його народження? За 400 років до його народження, за 4000 років до його народження розписували, як він прийде на землю і що буде відбуватися. Детально, детально розписували. Дуже багато пророцтв, і всі вони виконались. І ім'я цій особистості Ісус Христос. Більше немає ні одної особистості в цьому світі, про яку б писали до його народження. Коли я народилася, за мене ніхто не знав за 400 років, за 4000 років, що я з'явлюся у цей світ. Навіть якісь видатні вчені, які увійшли в історію, і ми знаємо, що вони були 14 століття, 15 століття, там зробили якісь відкриття, вони це все робили при життю. Але щоб такого, що людина не народилася ще, а про неї пророки пишуть за 400 років до його народження, за 4000 років навіть є пророцтва про Ісуса Христа. І коли Ісус прийшов 2000 років тому, то все це виконалося в ньому, тобто всі ці пророцтва. Це унікально просто. Це ще більше підтверджує, що є Бог, і все тут в цьому світі неспроста. І ви знаєте, от всі пророцтва в точності, до малесеньких подробиць, вони всі виконалися в Ісусі Христі. І абсолютно просто пророки писали, і ми бачимо, писали про те, що він буде народжений від непорочного зачаття, що йому принесуть дари золото, ладан і смирну, що його зрадить друг за 30 срібних монет. Дуже багато, що він заїде в Віфлеєм на осляті. Дуже багато пророцтв. Уявляєте, от людина ще не народилася, а про неї вже багато-багато писали, писали. Тому Ісус Христос, Він показав свою божественність, Він переміг смерть, пекло, диявола, Він показав, що є реальність, що є безсмертя, що життя, воно вічне, і ми можемо отримати нове тіло, яке нетлінне, якщо віруємо в Ісуса Христа і приймаємо як Господа і Спасителя. Тому це ще більше підтверджує, що Господь є, треба йти до Нього і вірувати в Христа і Євангелія, і будете мати життя вічне і безсмертя.